Привіт! Сьогодні покажу, як зробити ось такі іграшки на ялинку. У мене саме такими сердечками цього року прикрашено п'ятдесят відсотків ялинки. У мене було пальто червоного кольору, саме з нього я вирізала сердечка. Ви ж можете взяти будь-яку нетонку тканину або, наприклад, фетр. Отже, вирізаємо з тканини сердечка. Далі до двох частин нашої іграшки пришиваємо хаотично бісер. Можна до кожної бісеринки одягнути паєтку. Ось так це виглядає з іншого боку. До одної з частин потрібно пришити мотузку. Відмірюємо потрібну нам довжину, зав'язуємо вузол і пришиваємо до внутрішньої сторони сердечка. Слідкуємо, щоб нитку не було видно з лицьової сторони. Тепер складаємо дві частинки нашої ялинкової іграшки і зшиваємо петельним обметувальним швом. При кожному стібку нитка має лежати за голкою. Постарайтеся, щоб стібки були на однаковій відстані від краю іграшки і один від одного. Трохи не доходячи до кінця, наповнюємо нашу іграшку холофайбером і далі зшиваємо. Коли дійшли до кінця, на ребрі робимо вузол і ховаємо нитку всередину іграшки. Трохи натягуємо і тоді обрізаємо. Ось такі виходять чудові ялинкові прикраси. Можна робити кожен рік в новому кольорі, і ваша ялинка завжди буде неповторною. Дякую за перегляд, не забувайте поставити вподобайку та поділитися ідеєю з друзями.